Як військовому списати відсотки по кредиту? Потрібно зазначити, що в умовах воєнного стану військовослужбовці, які були мобілізовані, мають право на списання відсотків під час проходження військової служби за весь час проходження такої служби. Якщо ми кажемо про військовослужбовців контрактної форми служби, то лише за ті дні безпосереднє перебування на лінії бойового зіткнення. Це дуже важливо відрізняти. Тобто, якщо ви просто мобілізовані, то за весь час мобілізації, так, фактично вашої служби, ви маєте право на списання відсотків по кредитам. І потрібно зазначити, що це дуже важливо зробити до подання позовної заяви, оскільки потім ви фактично вже не можете реалізувати своє право, тому що це стає рішенням суду про стягнення з вас відсотків. Отже, якщо у вас є велика кількість кредитів і там нараховуються відсотки, а ви військовослужбовець або ваша дружина також має кредити, ви можете подати відповідні заяви про списання відсотків. І ми можемо з цим допомогти комплексно подати одразу по всім. Пишіть нам і знайте, захищайте свої права.